Я навіть куртку там повісив, знаєте, у вас там обща є. У мене була думка, а знайду ли я, коли я прийду? <laughs> Я прийшов, я її знайшов. Думаю, думаю, точно, тут добрі люди, тут відкриті серця. Я вам дам таку пораду. Коли ви де будете в незнайомому місті, тобто в черзі в банк, либо в черзі до, либо ще що де, кажіть цю фразу: «Вітаю вас, добрі люди». Знаєте чому? Люди, може, там і не добрі, але вони чують на слуху. І ви, як знаєте, як переносчик передачі добра, як світло в, в цьому царстві. І якщо ви підходите к черзі, то кажіть, а хто крайній люди? І ви побачите, як буде, знаєте, мінятися навколо ваше ну, общество, да, атмосфера, яку ви будете приносити. Я дуже рад, що тут є атмосфера прийняття. Дуже рад, що тут відкриті серця для Бога. І вкратце я ще зачитаю, що я тут собі написав, щоб, знаєте, не збитися. А, практика, практично, що ми можемо на цьому місці Писання для себе взяти? Перше, будь тим, хто приносить користь для тих, хто поряд з тобою. Приноси користь в тій спільноті, де ти маєш спілкування. Як це робить? Помните, що я вам казав? Кажіть, вітаю вас, добрі люди. Це вже буде один крок до того, щоб принести якусь користь. Другий, другий такий практичний шаг. Коли ви розмовляєте з людиною, то якщо ви хочете щось дати, якусь пораду, чи йому допомогти, скажіть так: чим я можу тобі допомогти? Це питання, воно, знаєте, людину ставить в такий, знаєте, ступор, і він думає, а чим він зараз мені допоможе? Тобто задавайте такі питання, чим я можу тобі сьогодні допомогти? Що ти потребуєш на сьогодні час? А скажіть, оці три питання, які були на екрані, вам сподобалась ця вправа? Ну, бачу по вам, що ви так заобщалися. Я думаю, що якщо ще людей позвати, то їм би теж буде, було добре тут, да? А чому ці три питання, можна інші питання писати, але чому ці три питання, вони важливі? А ви пам'ятаєте друге питання, як воно звучить? Я не просто так його написав. Чому ти тут? Буває так, що я приходжу, Я думаю, а що для мене сьогодні було корисне? А ти по-іншому задай питання. Чому ти прийшов? Чому ти тут? І коли ти відповідаєш на це питання, то, знаєте, все як по полочкам вистраюється в моїй голові, і я, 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 я розумію, чому я тут. Я не знаю ще, є ли користь від того, що я тут з дружиною, але я думаю, що ми із донькою, там ще донька моя, вон, бачите, стоїть там ззаді, там рукою маше. Ну, мені б хотілося, щоб коли я піду, і у вас осталось від нашого цього присутності тут добрі, корисні відчуття. І не тільки. Ну, щоб ви щось ще для себе взяли. Дивіться, будь старанним в праці, яку роблю. Будь старанним в праці, яку роблю. Це про що? Все роби як для Господа, так? Все роби так, щоб було корисно. Все роби так, щоб було гарно. І з радістю, так. А ви, за, ви замічали, що як коли готовиш щось, там борщ, суп, якщо готовиш так на скору руку, кажуть, або готовиш, ну так, з поганим настроєм, то воно що? Чомусь не смачне. А коли ти розумієш, що ти робиш це для Господа, може не хочеться, але ти думаєш, Боже, я для тебе зроблю. Не хочеться ці стільці двигати, не хочеться що ще робити в приміщенні в церковному. Я знаєте, що думаю? Коли ви переїдете в друге приміщення, для вас буде дуже багато викликів. А де, де ці Онисифори? Де вони ділися? Давайте їх зараз збирати. Тобто приміщення буде більше, і часу, і праці буде більше. Да. Тобто тренуйтесь тут. Це для вас, як знаєте, така платформа тренувань. Третє. Не залишай свого діла чи духовного наставника. Як Онисифор, не залишай свого діла і, і чи духовного наставника. Давайте на цій неділі, на, на, на цьому тижні е, поставимо собі таку, знаєте, вправу, да, щоб щось зробити для свого наставника. От задайте собі таке питання, що я можу на цьому тижні зробити для свого наставника. Да, він там десь поїхав. Ну, є зв'язок, так? Є сім'я його тут. Зробити їм, зробити і Юрію. <laughs> Він буде дуже, дуже доволен. Ви скажіть, з яким настроєм приїде сюди? З яким настроєм з вами зустрінеться, якщо ви будете йому Онисифором? З яким настроєм? Він буде наповнений, правда? Він і буде <clears throat> Підтримуйте того, тих, хто, кого бачите в труднощах. Підтримуйте тих, кого бачите в труднощах. Чому це треба робити? Допомагає іншим, ми допомагаємо і собі. Якщо ти не в ресурсі, ти думаєш, нема сил, вже втомився, я нічого не можу дати, всі достали. Но коли ти бачиш, що є хтось потребує в твоїй помічі, то ти як відроджуєшся, ти як наповняєшся. Десь, десь та сила взялась, так? Наповненість. Знаєте, кожного разу задавайте себе питання в кінці дні. Що сьогодні було саме важке? Від, відмітили собі, да? Що сьогодні було саме важке в цьому дні? Друге питання. Які откровення, може, знаєте, благословення я отримав сьогодні в цьому дні? Це друге питання. І третє питання. За що я вдячний Богові за цей день? Задавая ці три питання, на третє питання відповідає, ви будете крепко спати. <laughs> Тобто ви войдете в сон вдячністю Богові за цей день. Благодаріть його будете. І будете, розсуждая так, за що я сьогодні благодарен Богу? І ви будете благодарити його, благодарити, благодарити, благодарити. І заснете. Так. А зранку прокинетесь і скажете, слава Богу, я, я заснув на таких, ну, знаєте, коли ложишся спать до подушки раз, різні. Що було сьогодні саме важке? Які откровення, чи, може, інсайти в житті в цьому дні були? Що, що я сьогодні взяв таке духовне для себе, може, відкриття від Господа? І третє, за що я сьогодні благодарен Богу? <clears throat> Третє, за що я сьогодні благодарен Богу? <clears throat> І коли ви будете це, це робити, це вже практично, я такі дії вам кажу, коли будете це робити, робити, ви побачите, як ваш день, кожний день буде відрізнятися від іншого дня. І Бог вас благословить. Надіюсь, ви запам'ятали, що я вам казав. Хтось записав, вон жіночка записала, там жіночка записала. Якщо ви забудете, підійдіть до них і скажіть, а що там було, які три питання? Вони вам скажуть, у вас є такі люди, адміністративні, секретарі, вони все записали і все будуть, дай Бог, щоб все було корисно і спрацьовувало на благословіння Боже. Це було полезно, корисно.
Запам'ятайте, друге Тимофія, перший розділ з чотирнадцятого вірша до кінця. Це про Онісіфора, про його сім'ю, про його життя, про його служіння. Дай Бог нам всім будь, як тут ми читали, Онісіфом, он, он був який приносящий користь. Дай Бог, щоб і всі ми разом друг другу були корисні і Богові в першу чергу. Амінь. Будьте благословенним. Помолимось, так, друзі? Слава Тебе, Боже, благодарим Тебя за цей день, за цей час, благодарим Тебя за текст Писання, який сьогодні читали про цього Онісіфора, Боже. Це була, була людина, яка приносила користь, приносила добро і пользу. Славим Тебя, Боже. Благослови кожного із нас, щоб ми також були похожі на цього ученика, були похожі на цю, на цю людину. Боже, благослови, щоб ми бачили, в чому потребує і яка є поміч для нашого служителя, для нашого лідера, наставника. Благослови, Господи, щоб кожен міг щось зробити таке корисне, добре, підтримати сім'ю, підтримати пастиря, Боже, помолитись за них, сказати добрі слова, може прийти в гості, може допомогти чомусь, Боже, благослови, щоб Твоє добро і Твій світ, він розпрос... розпространявся везде, Боже, в кожному місті, в цьому, в цьому приміщенні, а також в наших домах, в наших сім'ях, в наших родинах. Тебе да буде вічна слава, великий Бог, Отець, Син і Дух Святой. Амінь. Будьте благословенні. Ще будемо пісню одну співати. Давайте стоя заспіваємо.
Я хочу сказати про те, що ця пісня буде дуже символічна. От я подумала е, після е, слова е, від Миколи, <clears throat> про це пісня «Маяк». І для мене, от зараз я подумала, що пастор, як таковий, да, його роль, це є маяком. От ми всі живемо своє життя, ми слухаємо ці новини, ми маємо побутові якісь справи, сімейні справи. Ми бачимо ситуацію, що навколо, і ми трошки відволікаємося. І приходимо сюди, і пастор, як маяк, повертає нас до того, що, що є істиною, що є світ, світлом і так далі. І правильно я погоджуюсь з тим, що е, про підтримку. Маяк, він стоїть якби один, в нього є там служитель, і він не може вирватися, він постійно має бути за цим маяком, на цьому маяці, і чергувати, і дивитися, щоб цей маяк працював е, не ламаючись і так далі. І цьому служителю при-, привозять там і продукти, і все необхідне. Ну, тобто це оце піклування про служителя маяка, і сам маяк треба там і покрасити, і так далі. Це про нашу допомогу. Тому от дуже класно якось так підібралася у нас пісня сьогодні заключна. Пісня «Маяк». Так.
В сумнівах і в боротьбі, кожен час зі мною ти, крок за кроком йдемо ми. Я не боюсь навіть темряви, о, я не боюсь навіть темряви. З друзями і в самоті, час тривоги, час журби, знаєш ти усі стежки, я не боюсь навіть темряви, о, я не боюсь навіть темряви. Ти мій Бог, мій маяк, в темряві ти сяєш, за тобою йду. Ти мій Бог, мій маяк, тобі я довіряю, за тобою йду небеса, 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 небеса. Не злякаюсь я края, дбаєш ти про моє життя, моє світло тільки ти, я не боюсь навіть темряви, о, я не боюсь навіть темряви. Мій, мій Бог, мій маяк, в темряві ти сяєш, за тобою йду. Ти мій Бог, мій маяк, тобі я довіряю, за тобою йду небеса, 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 небеса. Ти гори нас засвіти, проведи нас крізь шторми, ти гори нас засвіти, проведи нас крізь шторми. Ще раз. Ти гори нас засвіти, проведи нас крізь шторми, ти гори нас засвіти, проведи нас крізь шторми. Ти мій Бог, Бог маяк, темряві ти сяєш, за тобою йду. Ти мій Бог, мій маяк, тобі я довіряю, за тобою йду в небеса, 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 небеса.
Слава Богу.
Слава Богу. Дякую вам за чудову пісню, за чудове служіння. Вам сподобалась церква? Не знаю, багато з вас, можливо, не знає, але на цих вихідних і сьогоднішня неділя вона була трошки така важкенька, хтось відмовився проповідувати, не знали, хто буде співати, але ну, для мене це нагадування, як працює Бог. І такі спонтанні служіння, і дякуємо, що ви погодились і приїхали, і поспівали, і за слово, і за нагадування, і за теплі слова для нашої церкви. Але також від нашої церкви я хотів би вам подякувати, Микола, Галина, бо, ну, знаєте, як кожен із нас і якась організація, ти робиш щось, працюєш, і церква так само щось робить, щось служить, щось, якісь проекти і для людей, знаєте, іноді бува наступає така буденність. Ти це робиш, а для чого робиш, для кого, іноді забуваєшся, іноді на автоматі, але ти... Того, що ви приїжджаєте своїм досвідом і своїми якимись баченнями, і коли воно сходиться, співпадає і об'єднується церква, щоб досягти більше людей і послужити для більшості. І коли це вдається, це ну, збоку дуже, дуже гарно. Дякуємо вам, що ви також приїхали, що ви є, і частіше до нас приїжджайте. Далі у нас декілька буде об'яв ще. Сідайте, будь ласка. Перша об'ява, наш пастор Юра мені написав. На наступну неділю він вже буде з нами тут, і до нас у церкву приїде місія «Епоха».
Я не знаю, хто це буде, хлопці, дівчата, молодь, але місія «Епоха» – це ця місія, яка допомагає нам проводити кожного року табори для дітей, для підлітків, де ми можемо як взяти участь, так і послужити. І наші підлітки так само і приймають участь, і служать. Також ця місія «Епоха» допомагає навчатися нашим підліткам. Вони їздять у Львів, там навчаються, і якщо ви хочете їх побачити, почути їхні плани, і, ну, я хотів би побачити цих людей, тому запрошую вас усіх на наступну неділю. Подякуємо, як мінімум, їм. Це перше оголошення. Друге, Любов Іванівна, за день народження.
Друзі, в нас же ж Аня, та мене чуть. Аня закрила і за її турбу. І другий це Женя наш. Женя. Так символічно, що сьогодні проповідь така, ми слово почули. Я думала про нашого іменинника. Дивіться, якщо десь дрова треба переносити, хто там на фотографіях Женя? Якщо десь розбирають якісь завали, поломки і все, хто там, я бачу на фотографії Женя? Якщо треба спортивні турніри з хлопцями провести, потренуватися, хто там буде завжди носити, тягати м'ячі, сумки, з дітками одіти, зав'язати, провести тренування, допомогти тренерам, взяти на себе таку відповідальність. Ну, незважаючи на твій, Женя, юний вік, ти дуже багато робиш справ, от саме в справі допомагати, підтримувати, підбадьорювати, при тому залишатися в тіні. Женя, ми тебе дуже любимо, обожнюємо. Ми вважаємо, що ну, буде в нього такий класний служитель, бо він уже це робить. Женя, ми тебе...
Нам потрібен вас, Женя.
Ну, як?
Да, у нас є дівчата.
Нам теж потрібен. Залишити свої мрії, молитовні потреби. І ти бачитимеш відповідь Бога на твої молитви. Спасибі. Да. Бажаю щастя.
На цьому наша перша частина нашого служіння завершується.
Після молитви запрошую всіх на чай, каву, спілкування, друзі. Підбадьорюю вас не розходитись, залишитись, бо ну, ми не договорили на третє питання, що мало часу було. Так що підбадьорюю вас усіх. Помолимося. Батько Небесний, серце радіє, Господь, таких служінь, яке було сьогодні, Господь, і я вдячний Тобі, Господь, за цих людей, які посвятили себе, Господь, для служіння Тобі, для служіння нам, для служіння людям, Господь. І дякую Тобі. Прошу, благослови, Господь, і віддячи їм. Бо Ти, Господь, любиш і благословляєш своїх дітей, служить Тобі, Господь. Я дякую Тобі за ці нагадування, які звучали сьогодні, і підтримку, Господь. Бо справді ми, люди, іноді ламаємось, і важко нам, Господь, і хочеться, щоб хтось підтримав, позвонив, Господь. І тому прошу Те, Господь, щоб і ми були такою самою опорою, Господь, і такими самими друзями для наших служителів, Господь, для їхніх сімей, Господь. Хоч він і далеко, Господь, але дай нам не забувати, Господь, і допомагати, служити і також один одному, Господь, і людям навколо нас, Господь. Дякую Тобі за нашу церкву, Господь, дякую Тобі за це відкрите серце, Господь. А, що Ти, Господь, любиш і благословляєш, Господь, і Ти довів цю церкву до цього дня, Господь, і а, даєш плани, бачення, Господь, як ми можемо жити Тобі і далі, і тим людям, які навколо нас, Господь. Дякую Тобі за нашу країну, Господь, дякую Тобі за наш народ український, Господь, дякую Тобі за наших воїнів, солдатів, Господь, які боронять нас, Господь, які захищають нас, щоб ми могли збиратися тут, Господь, і проводити богослужіння, Господь. Прошу Тебе за цю війну, Господь, заверши її вже, Господь, щоб ці всі люди повернулись до нормального життя, до своїх сімей, до своїх рідних, батьків, дружин, дітей, Господь. Прошу Тебе за наших полонених, Господь, які там знаходяться, Господь, у важких умовах, Господь. Прошу, підбадьор кожного, будь з кожним, Господь, поверни кожного до, до свого дому, Господь. Прошу Тебе за нашу церкву, Господи, прошу Тебе за нове приміщення, Господь. Ти знаєш, які зараз ідуть переговори, Господь, які є мрії, які бачення, Господь. І ми це все приносимо до Тебе, Господь, бо в нас також є мрія бути в новому, більшому приміщенні, щоб служити для Тебе, Господь. Також моя молитва за нових людей, Господь, щоб Ти давав не тільки приміщення, Господь, а щоб воно наповнювалося. Але це, Господь, залежить і від нас, від нашої праці, Господь. Прошу Тебе це все, Господи. Розведи нас з миром по домівках на наступний робочий тиждень, Господь, і а, щоб це нагадування в нас було цілий тиждень, Господь, у серцях, що було сьогодні, Господь. І все це прошу в Те ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Амінь. І останній вірш на наш екран.